Привіт, це Андрій Козінчук, військовий психолог, офіцер шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, спеціально для читачів «Блискавки». Що у нас на передовій з психологічною допомогою? Чи практикується? Так, у нас е, на передовій, на передовій, на лінії бойового зіткнення, е, як правило, там не проводиться е, психологічна допомога, тому що хлопцям і дівчатам не варто заважати воювати. На лінії бойового зіткнення воюють, але до того і іноді навіть на лінії бойового зіткнення також надається психологічна підтримка, тому що є психологи ротів і батальйонів, які працюють на місцях і воюють разом з хлопцями і дівчатами. Військові звертаються з цивільними питаннями по допомогу. Дай Бог, аби військові взагалі зверталися по будь-яку допомогу. Іноді військові настільки стараються бути самодостатніми, що вони взагалі по ніяку допомогу не звертаються. Але на відміну від чотирнадцятого року, коли почалася війна, то зараз запитів ну, разів в десять більше, але цього все одно недостатньо. В більшості випадків військовослужбовці намагаються вирішувати питання самостійно. Не робіть так, краще зверніться за допомогою. Чого бояться військові? Військові більше всього бояться, що все, що зараз відбувається, все дарма, що буде якесь обезцінення, що ми переможемо війну і все одно будуть російські огидні пісні на першому місці. Військові бояться того, що це нікому не буде потрібно. І що це все ми готові воювати, вбивати і навіть загинути. Головне, аби було за що. І коли ця величезна ідея, самостійність, соборність, об'єднаність, вона не справдовується, оце є найбільший страх військового. Що відбувається з людьми, які пережили полон? Це надзвичайно велика, одна із найгірших психотравмуючих подій в житті, яка може бути взагалі у людини. І мова, навіть якщо полон був без тортур, все одно рівень психіч-, психологічної травми чи психічного навіть травмування, він надзвичайно високий. Після повернення є декілька варіантів. Це відновлення, тобто повернення себе в якийсь функціональний стан. Це спроба до якихось адикцій, таких як алкоголь, або наркоманія, лудоманія, або ну, концентрація на якихось речей, які для того, аби втікти е, від реалій життя, тому що не стягуєш. І третє – це кардинальна зміна своєї діяльності. Людина може піти у віру, або навпаки стати атеїстом, е, може захотіти піти з армії, або навпаки пов'язати своє життя повністю із ним. Але в більшості випадків, в переважній більшості людей, мова йде про перший е, пункт, про відновлення. Тому через місяць-півтора люди відновлюються, повертаються у військо або додому.
Як після перемоги ментально забрати людину з війни? Для того, аби людина повернулася з війни не тільки фізично, але й ментально, необхідно, аби у неї була така ж сама велика ідея, мотивація, мрія, яка була і на війні. Тобто це відкрити свій бізнес, народити дитину, відпочити від цього всього. Якщо у людини немає чогось більшого, ніж те, що було тоді, то вона рано чи пізно, ця людина буде повертатися і згадувати своє минуле як єдине, що, ну, могло бути е, найкраще. Тому для того, аби е, людину повернути з війни, необхідно не чіпати цю людину, поки вона не відновиться сама, до того моменту, якщо вона дійсно попросить допомоги. Тому що людині треба час для відновлення. Тому, будь ласка, не заставляйте людей на третій день після повернення з війни влаштовуватись на роботу, йти на навчання чи щось таке. Хай відпочине спочатку. Чи буває у військових зіркова хвороба? І що з цим робити? Ха! Зіркова хвороба буває не тільки у військових, а у всіх людей, у яких дуже різко змінився соціальний щабель, соціальний рівень. Наприклад, людина отримувала там до війни сто доларів, а зараз отримує в п'ятнадцять разів більше. Або до війни нікому не було цікаво, а, а от на війні всі дівчата цікавляться, там інтерв'ю беруть. Може виникнути зіркова хвороба, ну так звана зіркова хвороба. Що з цим робити? Необхідно дуже поволі, дуже м'яко повертати цю людину до реалій, тому що небезпека зіркової хвороби те, що людині здається, що вона живе в якомусь унікальному своєму світі, всім подобається, всі мають їй прислужувати, тому що вона дуже кльова, людина справді дуже кльова може бути. Але дуже важливо казати, що ти, ти зараз знаходишся не в реальності, тобі необхідно усвідомити, що реалії зараз інші. От, але дуже важко спокійним лишатися біля таких людей, бо бісять! Особливо ці зв'язді наші товариші. На жаль, зіркова хвороба, коли повертається людина в реальність, може бути або депресія, або адикція. Дуже різко прям слава на тебе е, обрушається. І потім ти без цієї слави вже не можеш. Ну, там, для прикладу, наприклад, Фаріон, вона не може бути без слави, і вона готова робити огидні вчинки, лиш би вона лишалася на устах у людей. Відпустки для військових у мирні міста, чи вони травмуючі? Вони необхідні, дуже необхідні, тому що військовий усвідомлює, для чого він захищає, що в мирному місті працюють ресторани, кіно, дискотеки. Люди ходять, посміхаються, слухають музику, радіють життю. І це може навіть бісити, тому що це дуже різкий перехід. Але йому все одно рано чи пізно треба буде повертатися. То відпустка якраз це дуже класна штука, тому що людина може на два тижні подивитися, а, ось такі умови і все. А потім прийти до висновку. Це все через те, що ми воюємо і ми захищаємо. Тому у нас є мирні міста. Вони необхідні, вони можуть бути травмуючими, але це в Це як дуже гірка пілюля, вона треба для виздоровлення. Як довго може витримати психіка військового без ротації? Дуже довго може витримати. Дуже довго. Питання не в тому, як вона може витримати, наскільки вона ефективна. Тобто вже через дев'яносто днів без ротації ефективність нашого військовослужбовця чи військовослужбовиці знижується. Ротації необхідні не для того, щоб пожаліти наших хлопчиків і дівчаток, а для того, аби на лінії бойового зіткнення завжди були ефективні, свіжі, мотивовані сили. А це можливо тільки, якщо буде дуже чітка заміна, дуже чітка ротація. Чого ми не проводимо ротацію? Бо нема ким міняти. Тому що поки що у нас є проблема по мобілізації. Масові свята, ялинки, фестивалі. Чи чіпляється військових на нулі? Так, це чіпляє. І я не можу сказати, що чіпляє знаком мінус. Комусь це навпаки подобається, що класно, у мене в місті моя там дружина з дітьми пішла на ялинку і було кльово. Когось бісить, що в той час, коли хлопці гинуть на війні, вони там всі гуляють. Дуже важливо, тут це дуже тонка грань, і було б неправильно, якби ми не проводили культурні заходи, відмінили Новий рік, або там, не знаю, якісь такі класні свята. Але з іншої сторони, важливо, аби вони проводились без феєрверків, без якихось масових гулянь, щоб ми ритуально це відмітили, але при тому, щоб у нас не було якого, якогось надлишку оцього. Яку реакцію очікують військові від цивільних е, в мирних містах? Ми хочемо поваги. Військові хочуть поваги і гідного відношення до них. Дивіться, не плутайте, будь ласка, що нас треба поцілувати в дупцю, кланятись нам в пояс. Ні. Відносьтесь, будь ласка, до нашого рішення йти захищати батьківщину з повагою. Це, це все, що треба. Не обов'язково дякувати за службу, хоча це приємно дуже сильно. Але коли ви ставитесь з повагою, це те, що дає мотивацію, дає силу. Реакція на сирену чи гучні звуки. Чи це травма на все життя? Ні! Хороша новина! Це не на все життя. Реакція на сирену і на гучні звуки – це така реакція вашого організму, яка дозволила вам вижити. І психіка ваша каже, кльова реакція, реагуй, бо ти вижила чи вижив на це, і це нормально. З того часу, як ваша свідомість буде відчувати, що ви знаходитесь в безпеці, ваша реакція буде вже поступово знижуватись навіть на гучні звуки, тому що ви адаптовуєтесь, але все одно від року до трьох років ваша реакція буде ще така гостра. Діти війни, як вплине е, на дітей навчання в бомбосховищах? В будь-якому випадку це те, що ритуалізовує, тобто ця дитина пам'ятає, як вона вчилася, і які були умови, що це було страшно. Насправді, надзвичайно великого впливу, ну, не, не буде. Тобто це не буде травмоване покоління маленьких дітей. У деяких, дуже маленького відсотка може бути клаустрофобія, тому що, ну, боятися закритих приміщень, або якісь схильності до того, що там мені не подобається сире, сире повітря, тому що було багато або величезне скупчення людей. Але знову ж таки, мова йде від одного до двох відсотків, тобто абсолютно, ну, нормальна така статистика. Чи буде розкол суспільства між тими, хто виїхав з країни, і тими, хто залишився? Мені здається, що коли люди об'єднані однією метою, то розколу ніякого не може бути. Після війни в нас буде дуже багато роботи. Нам треба буде відбудовувати землі, цілі область, області. Нам треба спілкуватися з тими людьми, які були на окупованих територіях. Нам треба знову продовжувати любити своїх дітей і себе. І коли ми об'єднані оцими штуками, які треба зробити, то немає просто час, часу на срачі. Як цивільним не збожеволіти від новин під час війни? Дуже просто. Перше, обмежте, будь ласка, порції новин. Вам треба бути дисциплінованими. Дуже коротко зранку, десятихвилинний максимум брифінг по новинам, і вечором півгодинний. Впродовж дня, будь ласка, не листайте стрічку повідомлень для того, аби дізнатися, які новини. Це не допоможе. Друге, розбавляйте новини із фронту, із політичного життя, новинами із вашого життя. Що сталося у вас? Які у вас сталися події? Чи ваше життя рухається? Іншими словами, аби не збожеволіти, не читайте новини, а творіть новини, робіть своє життя новинарним і зробіть так, аби воно було цікаво. Психологія ненависті до ворога. Це нас рятує чи посилює травми? Ненависть до ворога – це захисний механізм, який дозволяє облегшити, ну, прийняття рішення, наприклад, щодо знищення противника або до е, того, аби допомагати своїм якимось чином. Це абсолютно нормально. Єдиний е, варіант, ви маєте усвідомити, що ненависть має бути лімітована, регламентована. Якщо ви замість все ваше життя складається із ненависті, ви прокинулись, я ненавиджу русню, і ви навіть не можете, наприклад, посміхнутися своїм дітям, поцілувати їх, або піти прогулятися, чи випити нормальної кави, бо ваше, ваше серце сповнене ненавистю. Це, звісно, руйнує. Ненависть має бути до противника, це умова, але вона має бути тільки соусом до вашого життя, а не основною стравою. Тому, крім ненависті до противника, не забувайте, що у вас ще має бути любов до себе і до своїх ближніх. Що робити тим, хто боїться військової служби і він ще не воює? Страх – це така штука, яка ґрунтується на а.
У вас мало або відсутня інформації про те, що там коїться, бо або ваша інформація, вона дуже узагальнена. Наприклад, якщо я піду в армію, мене обов'язково вб'ють. От, це взагалі немає навіть професії військовий, є, є кулеметник, танкіст, психолог, журналіст. І друге, це коли у вас є вже, ну, негативний досвід, тобто ви вже воювали десь, а вам не сподобалось. Для того, аби ваш страх був менший, вам треба збільшувати інформацію. Ким я можу бути? Чи є якісь підрозділи, які відповідні до мого фаху? Зараз, наприклад, Міністерство оборони розкрило величезну рекрутингову кампанію, де ти йдеш в армію, грубо кажучи, як, ну, в ай ті-компанію влаштовуєшся. Ти знаєш свою позицію, знаєш, які в тебе будуть обов'язки, скільки тебе будуть тренувати до цього. Тому для того, аби страх зменшувався, він не може, не може бути відсутній страху. Він може бути дуже високий, а може бути, ну, функціональний, коли ти боїшся, але все одно щось робиш. І от для того, аби було, треба трохи більше інформації. Ну і знову ж таки, якщо ви дійсно вважаєте, що ви більш ефективні не у війську, у вас є дуже багато варіантів. Ну, тобто є варіанти, коли ви можете бути корисними для війни, але при тому не, ну, не бути на війні. Але це, знову ж таки, це альтернатива. Почуття меншовартості тих, хто не на фронті, це осмислено чи це треба перетерпіти? Запам'ятайте, що почуття меншовартості, воно ніколи не варте того. Почуття меншовартості, воно ґрунтується на вашій самооцінці і на зовнішній оцінці вас. Тому вам необхідно піднімати самооцінку і також усвідомлювати, яка ваша роль. Принцип меншовартості робить вас менш ефективним. Це коли ви працюєте на двадцять відсотків своєї ефективності. От, і вам здається, що все погано. Тому для того, аби позбутися цього принципу меншовартості, будь ласка, сходіть до свого психотерапевта, якщо у вас немає, заведіть його, от, для того, аби пропрацювати цю штуку, і ви були максимально ефективними. Фу-фу-фу-фу-фу з цим меншовартістю. От, треба рубатися наповну. Чи допустиме зараз відчуття чи наслідки емоційного вигоряння у людини, яка не в окопі? Емоційне вигорання, воно йде не у красавчиків чи, я не знаю, там, героїв війни, а це абсолютно наслідок того, що людина не вміє суміщати роботу, відпочинок, займатися іншими сферами свого життя, крім роботи, наприклад. От, і ти емоційно вигораєш. Це не від того, що ти хочеш чи не хочеш. Це від того, що організм і психіка, вони вже вичерпані, виснажилися. Ви вигораєте незалежності від того, яку позицію ви займаєте, чи достатньо ви хороший, чи поганий. Вам треба навчитися ефективно відпочивати. Психологія ухилянтів. Що це, окрім інстинкту самозбереження? Мені здається, що інстинкту самозбереження буде достатньо для того, аби була така психологія ухилянтів. Це, ну, крім того, це ще може бути негативний досвід, це страх, знижена самооцінка, відсутність своєї якоїсь рольової позиції. Я би пішов воювати, але в нас влада краде.
там яйця по сімнадцять гривень продає. І вони, ну, таким чином їхня психіка захищає від просто очевидно сказати, що ну, мені страшно, мені боязно, того я ухилянт. Не навчитися не гнобити і не критикувати ухилянтів, а пояснювати, наскільки важлива зараз служба в армії, наскільки важлива їхня роль в захисту нашої батьківщини. Ну, просто загнобити ухилянта – це стовідсотково не дасть нам нового захисника. Мирне життя в барах чи кальянних міст. Це бажання вижити чи е, спосіб втікти від реальності. Насправді, скоріше всього, у більшості випадків це так звана ритуальність. Особливо це стосується тих, хто ходив в бари і кальянні до повномасштабного вторгнення. Для них це був ритуал, коли в мене в житті все нормально, все стабільно, в п'ятницю в бар, в середу з друзями в кальянну, замовимо якусь таку димну суміш цікаву, але е, насправді людина хоче відчути цю безпеку. І оце бажання, це показати, дивіться, я можу жити нормальним, прекрасним життям. Дивіться, я не хочу поставити це знак плюс чи мінус. Я хочу пояснити вам, що такі люди, вони дуже сильно прагнуть якось убезпечитись. Чи е, сприятиме закриття цих барів і кальянних е, безпеці, я не думаю. Плюс вони поповнюють якісь, які-не-які бюджети, дають розвиток бізнесу локального, маленького. І це також прекрасно.